Більшість роботодавців участь у ярмарку беруть не вперше, кажуть, так вже знаходили потрібних спеціалістів, безпосередньо спілкуючись із людьми. За цим столиком приватне швейне підприємство. Робочих рук не вистачає.
Переважно нам потрібні швачки, а також нам потрібні механік по ремонту нашого устаткування швейного та інженер по ремонту нашого устаткування. Результат, ну, можливо, не такий, як ми би бажали, великий, але все одно якийсь є результат. Ну, через ярмарок хоча б одна-дві людини все одно в нас працевлаштовується. Чесно кажучи, я на це підприємство також прийшла через ярмарок, тому я рахую, що це досить ефективний захід.
Цьогоріч на ярмарку вакансій близько чотирьох десятків підприємств. Традиційно нині в попиті робітничі професії, кажуть організатори заходу. Банкіри та юристи також потрібні, щоправда, в меншій кількості.
Такий захід, воно дає користь для тих людей, які е, хочуть змінити роботу, припустимо, так, які не зареєстровані в центрі зайнятості. Можна е, одночасно одному той, хто шукає роботу, підійти до багатьох роботодавців, поспілкуватися і знайти собі роботу.
Андрій Федорців працював зубним техніком близько п'яти років. Тепер знову в пошуку роботи. На ярмарку для себе пропозицій по спеціальності наразі не знайшов.
По, по інтернету взагалі є в інших областях, грубо кажучи, а міняти місце проживання і прописки я не намі... на, на даний момент не наміряюсь, тим більше Івано-Франківськ є комфортним для проживання містом. Ну, зараз поки що стою на обліку в центрі зайнятості, а далі будемо бачити.
Тут чимало людей зі стажем, які втратили роботу за фахом, і ті, хто досвіду зовсім не має. Пошуку роботи і заробітчани. Кажуть, знайти її не проблема, важче натрапити на добре оплачувану.
Приїхали з заробітків, бригада, шукаємо роботу на зиму. Легко знайти, зарплата сміхотворна. Я думаю, що то за тиждень зарплата, а то за місяць.
Цей захід більшість вважає таки дієвішим за пошук роботи в інтернеті. Принаймні тут на місці можна віч-на-віч домовитися з роботодавцем та з'ясувати всі плюси та мінуси.